Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке ще питання. Скорочення допомоги. Європа буде скорочувати допомогу українцям? Європа буде скорочувати допомогу українцям. Йде така тема. М. Так, планують, любі мої. Плани конкретні на це. Скорочення допомоги. Війна війною, але досить. Всі працюємо, всі облаштовуємось і не сидимо на допомогу. Дуже довго. Довго ми це все. Влада так планується скоротити цю допомогу. Однозначно так. Це правда. І, до речі, це наш президент ініціює з тим, що хоче, щоб ті, хто сидить на допомозі, приїжджали назад в Україну. Йде від цього ще. Буде, буде. Що мені вам сказати? Ну, як є.